Друзі, всім привіт! Канал RoMaX Fishing. Приїхали сьогодні на рибалочку, не сьогодні, а вчора на рибалочку, на річку Дніпро. Всім відома, відома місцина, це е, двадцята, двадцятка, можна так сказати. Приїхали вчора, не знімали, тому що було десь дев'ята година вечора, все зайнято було, наші місця зайняті, але люди рибачили до одинадцятої, потім додому їхали. Тому ми вчора порозкладалися, позакидували після одинадцятої вже снасті, в основному на соми не фідерили, не закидували нічого. Цілу ніч просиділи, нічого в нас не клюнуло. От, тому зараз ранок, попили кави. Зараз буду розкладати фідерочок, робити прикормочку, ловити лящика, карасика, ну а там подивимося, що е, взагалі зловиться. Давайте я вам коротко покажу, як ми розмістилися. Так, це наша отака місцинка, дуже відома. Тут наша палаточка, тут наш столик. Сьогодні я з батьком приїхав, можеш помахати. І тут ми розмістили наші снасті на сома. Ось одна пара палочок. Так, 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 так. А ось інша пара наших паличок. Хочу так сказати, що тут без е, капустянки, е, хробака, виповзка, як його можна називати, тут робити нічого. Тому що вчора я робив бутербродик з червоного хробачка, та опаріка нічого не клюнула. Ну, з'їздимо, я думаю, купимо капустянку, виповзок. Та сьогодні ввечері подубасимо нормально соміка. Розкладаємо наш фідерочок, соміки сомиками, а на фідер треба ловити. Так, поїхали. Так, друзі, дивіться, сьогодні будемо використовувати ось таку прикормочку. Це флагмановська прикормка Big Roach and Bream. Навесні вона дуже себе гарно зарекомендувала, тому сьогодні ми спробуємо на неї половити. Так, друзі, зв'язали ми нашу снастюху. Виглядає вона ось таким чином. Зараз я вам покажу. Так, це в нас шок-лідер. Ось основний. Далі ми сюди на шок-лідер Бачите, плаваюча у нас е, кормушечка, йде невеличка бусинка, ну, щоб не зачіплялася за оцей вертлюжочок. От. І отакий повідець десь сантиметрів, мабуть, е- пум-пум-пум-пум. Ну, десь п'ятдесят, п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. Подивимось, друзі, у нас покльовочка. Покльовка у нас. Дивіться, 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 дивіться. Зараз подивимось, що у нас тут. О, перше клювання. За скільки часу? Ой-ой-ой-ой-ой. Так, це що у нас? Зачепилося? Ну, таке враження, що нічого. Ага. Насправді нічого. Так, до речі, покажу вам зразу, яка в нас снастюха на сома. Ось бачите, отака у нас є. Е, ну, продається готовий вже отакий от, е, отака от штука, монтажик, можна так сказати, оцей пластик з вертлюжком і застіпкою. Сюди чіпляється грузик. Тут йде е, вертлюг великий, поводочок десь сантиметрів шістдесят-сімдесят і гачочок. Без ніяких поплавців, без нічого. Ось така у нас снасть. Вона інлайновська, бачите, коли там сом клює, воно її тягне без всяких перешкод. Бачите, ось отака. Ну, перезакидуємо і ловимо далі. Поїхали. Так, друзі, у нас покльовочка. Зараз буде ще один пік і будемо витягувати. Це вже четвертий або п'ятий раз. Бачите, свінгер опускається, значить рибка йде в берег. Або там щось є, або зачепилось за траву. Так, ну давайте не будемо зволікати. Будемо витягати. Ну, начебто щось є. Ні, щось є, друзі. <laughs> І що ви думаєте, що в нас клюнуло? На такий гачок на сома в нас клюнув карась. Причому гарненький карасик. <laughs> Слухайте, ну крутяк. Клюнув і відчепився. Бачите, дуже сильно я його витягував довго. <laughs> Але вже в нас перша покльовочка. Подивіться, який гачок. Це просто, ну я не знаю, це другий номер гачка. Ну, з початком нас. <laughs> Так, а в нас тут ще одна покльовочка. Ще одна покльовочка. Покльовочка, ага. На якусь паличку. Друзі, у нас тут на сьогодні прогноз погоди такий, що з одинадцятої години дня е, планується дощ. Причому на цілий день, такий затяжний. Ну, подивимось, чи прогноз справдиться чи ні. Зараз у нас пів дев'ятої години. От. Ну, ви знаєте, коли погана погода, то для риби то гарно. Тому що робимо? Перезакидуємо, ловимо далі. Поїхали. Друзі, у мене ще клювання. Просто аж попустило в берег. Є! <laughs> Друзі, ось отакий козлик в нас влетів. <laughs> Ну, я його вже витащив. О, я заковтнув гачок просто по, самі, по саму шахту. Є! <laughs> Ну, з другою в мене рибкою, але з першою реалізованою. Перезакидаємо, ловимо далі. Поїхали. Друзі, ну як прогноз погоди обіцяв, у нас почався дощик, але на годину раніше. Тому будемо прибирати все, що може намокнути, ну і будемо ловити далі. Подивимося, як буде клювати у нас дощик. Залишайтеся з нами і дивіться далі. Поїхали. Минулий раз на цьому місці Максу забадяжив прикормку. Там печиво було, паніровочні сухарі, горох, там, ну, коротше, прикормочка така бомбезна була. І в нього ловилося, в мене нічого не ловилося. Ну просто капець. Перший капець. <laughs> Ось, а зараз вже ситуація трохи інша. Це вже в мене клює. Ну, а Макса поки що немає, чекаємо на нього. Так, давайте, може, витягнемо, там щось вже, напевно, що сидить. Так, є, друзі! Є! Йо-моє! Фух! Йой-йой-йой, тихо, тихо, тихо. Блін, за бровку зачепилося. От уже, слухайте, ну тут десь метрів за п'ять, за шість є велика брова, і там чіпляється риба за неї, і просто в мене вже було за сьогодні, мабуть, там сходів п'ять-шість, якщо не більше. Перезакидуємо, ловимо далі. Поїхали. Так, покажу вам, як я чіпляю хробачка з опарика. Ну, я думаю, що всі знають, але ж, вам, можливо, початківці мене дивляться. От, і не знають, як правильно чіпляти. Дивіться, просто чіпляємо, ну, хробака отак от Хаотично, без всяких там просувань, там отак от. Ні, просто начепили. Робимо такий бутербродик, можна так сказати. І піночка. Ось піночка. Одну біленьку насаджуємо, а одну, так, зараз де там червону. За хвостик отак от раз. І все. Ось. Отака у нас презентація, такий бутербродик у нас виходить. Так, у нас вже дистанція. Я вже знайшов дистанцію, на якій я отримую відгуки від риби покльовочки. Тому забиваємо прикормочку. Перекинув прикормку, до речі, в відро, тому що був дощик. Зараз він вщух. Так, є так. Аби в качку не попасти. Підтягуємо. Робимо натяжечку. І чекаємо нашої покльовочки. Клювання! О, це капець! Слухайте, тільки, тільки закинув. Є, є щось. Є щось, друзі. Є. Опять ця бровочка. Йошкін дриг. Так, ну щось невеличке. Щось невеличке. О! Маленький карасик у нас вже є. Ха-ха-ха. Так, ну цього карася. Е, е, треба підсачку, напевно, брати, тому що вже другий карась зійшов у мене. Слухайте, ну як не професіонал. Просто-напросто. Ну, це прям ай-яй-яй. Треба брати підсаку, тому що вже другий карась зійшов. Ну, дай Бог, щоб не останній. <laughs> Так, ну давайте візьмемо підсаку, я вже на камеру піду. Візьму підсачку, щоб вже витягати карася, тому що гачочок маленький. Ось у нас підсачка. Є. Спеціально під рибку маленьку. Ось. Кладу її офіційно, кладу її біля себе, щоб була можливість підсачкою витягати рибку. Ну, таке бува. Ну що, перезакидуємо і ловимо далі. Поїхали.
Мабуть, це буде яєшня з овочами. А може і ні. <laughs> Подивимось. Так, друзі, запрошую вас всіх з нами разом пообідати. Ну, хто вечеряє, хто снідає. Ну, запрошую до столу. А ми ловимо далі. Так, щось покльовує. Треба, мабуть, витягати. Та вже й час перезакидати. Ну, давайте подивимось, що там є. Ох, ой-ой-ой-ой-ой-ой. Да, щось є. Є, друзі, спіймав водорослі. Нарешті. Ага. Друзі, бачите, я вже з підсачкою. Там не тільки водорості, а у нас ще є гарний карасик. Ой. Зараз я його покажу вам. Я ж казав, що витягну цього карася. Але з водорослями. Бачите, скільки водорослей нагнало. Ось отакий. О, тут який. Друзі, отакий гарний карасик, дивіться. О, я заковтнув просто по саму шахту. Так, не видно, отак от. О, отак, мабуть, видніше буде. Отакий гарний. Так, ну давайте його. О, я зелені нагнало просто. Жесть. Отак от. Тільки пообідали і бачите, вже перший карасик нам проклюнув. Ну, не перший. Там, третій або четвертий якийсь. Ну, перший зловлений, я маю на увазі. Діло пішло. Я думаю, що зараз діло піде вгору. Поїхали далі. Перезакидуємо, ловимо далі. Що ж я це забув? Поїхали. Я посидів, подумав, а чому не спробувати е- зробити невеличкий експеримент. У вигляді, зараз вам покажу. У вигляді ось отакого флетіка. Ось такий попапчик від компанії Bounty Classic. Там Classic, а там... Та зараз покажу вам. Замішав ось такий пільчик крильовий разом з сипухою. Там сипуха була в мене, там, ну, коротше. Додав ліквідіку. От, і думаю, якщо на попапи е, погано клює, чому е, на відведений волос, да, на попапчик ми робимо, чому на гачок не насадити е, опаріка?
Давайте спробуємо, що з цього вийде. Я, правда, ніколи такого не робив, але от сидів і тут в мене прийшла ідея в голову. Так, тут ми отак от зробили. Це у нас попапчик Естерфрут такого жовтенького кольору. От. А тут ми зробили отакий попапчик Classic Acid Pear. Acid Pear вісім міліметрів. Отак от. Дистанція така ж сама, ну, така ж сама, десь метрів тридцять-сорок, ну, не більше. Подивимось, чи вийде експеримент, чи що, щось з цього експерименту щось вийде. Чи вийде щось з цього експерименту. <laughs> Ловимо далі. Ось почався, почалося клювання. Йо-моє. Просто, ну це закон подлості, я вам так хочу сказати. Ого! Коли дощ починається, завжди йде клювання. Ні, ну щось є. Мабуть, опять водорослі живі. Ні, карасик. Що ви думаєте, карасик у нас? Карась. Ой, іди сюди. Бачите? Гарнюній такий, гарнюній карасик. Ось отакий. Хе-хе. Так, ну кидаємо його в садочок. Діло пішло. Ну, раз воно клює в дощ, значить будемо ловити в дощ. Ну, а що робити? Перезакидуємо і ловимо далі. Друзі, ну, фідер наш розловився. Дуже гарно себе сьогодні показує. Один фідерочок наш S-River. три-шість метрів. Вже піймав, я не знаю, мабуть, тонну риби за весь цей час. Чотири палочки в нас ще ні разу не спіймали ні одної рибки. Тому зараз будемо проводити е, обряд освячення, щоб воно клювало. <laughs> Так, ловись, рибка велика і маленька. Розловіться, розловіться наші фідерочки, наші коропові палички. Розловіться фідерочки, розловіться коропові палички. Котушечки піймайся, рибка велика і маленька. Будемо надіятися, що наш обряд допоміг. Я шуткую, друзі. Ну, це вже, знаєте, як це <laughs> наболіло, вони не клюють, не, не працюють. Там фідера, тобто там флети, тут е, снасті на сома, ну не клює, мабуть. Ну, будемо надіятися, що ввечері, під вечір воно щось клюне. І що обряд спрацює. <laughs> Ой. Ну, ви знаєте, що у нас відео дуже такі, можна сказати, е- смішні. Тому ми завжди не втрачаємо гумору і робимо все, щоб у нас був гарний вилов. А щоб у вас були гарні емоції від перегляду наших відео. <laughs> Друзі, не переключайтеся. Далі буде тільки цікавіше. Друзі, тільки відійшов, а почалось таке клювання дике. Ви подивіться, якого карася. Завалили це просто. Дивіться. Ну воно в ладошки він не поміщається. Кабанюра, просто кабанюра. Ух. А тягнувся, знаєте, як маленький ладошечний або якась маленька плотвичечка така. Так, ну давайте достанемо гачочок. Ну, ви знаєте, що далі будемо робити. Дивіться, яка природа. Просто бомба. Природа в нашій країні просто фантастична. Так, ну ми тікаємо під зонтик, щоб не намокнути. Е, я отак от стою, якщо мене видно, держу зонтик, тому що негода просто жесть какая-то. Вітер, дощ. Молю, щоб зонтик не знесло та молнію не... Коротше, це просто жесть якась, подивіться. Страшна негода, просто страшна якась. А що робить доля рибака, вона така. <laughs> Ні, буду біжати в машину, тому що страшно. Але ой-ой-ой-ой-ой, якщо ви бачили, на яка молнія тільки що щухнула, це капець просто. Слухайте, ну це страшно. Вітер. Е- просто негода насувається страшна на нас. Тому я думаю, що ми будемо завершувати сьогоднішню риболовлю. В нас же зонт, он, бачите, гнеться. Завершувати будемо сьогоднішню риболовлю. Е, збиратися потихеньку. Ну як потихеньку, швидко збиратися. Тому якщо вам сподобалося дане відео, ставте свої вподобайки, е, пишіть в коментарях ваші враження та підписуйтесь на наш канал. Е, з вами був сьогодні Роман. Всім гарного дня, гарного вечора. До побачення.